На виїзді замість Максима Лисенка, який за умовами орендної угоди не міг брати участі в цій грі, ворота захищав Павло Хомин. І правильність цього вибору одразу ж підтвердилась діями голкіпера. З перших хвилин йому вдалося протистояти натиску господарів, а таких ситуацій було достатньо. Справедливості заради маємо сказати, небезпечними випадами обмінювались гравці протягом усього першого тайму. Однак неочікуваним для всіх став перший забитий гол залізничників, який потрапив до воріт за прикрим збігом обставин не без допомоги нашого гравця Олексія Федька. Тож перша половина матчу закінчується перевагою харків'ян один нуль. У другому таймі хмельничани почали діяти активніше, але вже на двадцять третій хвилині господарі ще раз взяли гору і забили другого гола. Така перевага дещо послабила їх пильність, тож на двадцять шостій хвилині Дмитру Калукову пощастило реалізувати спільне бажання усієї нашої команди і забити перший гол до воріт суперників. Та харків'яни не зволікали, влучивши в наші ворота втретє. І хмельничани пішли в контратаку. Дмитро Калуков вдруге влучає в протилежні ворота. І з рахунком три два закінчиться черговий тур екстраліги.
Игрой команды я, в общем-то, в целом доволен. Но есть одна у нас, я считаю, такая проблема, она где-то в психологии м, где-то кроется, что ребята не верят, что, ну, сейчас уже в большей степени верят, что есть какая-то боязнь, что мы не сможем обыграть, мы не можем забить. Вот это как бы одна, одна из основных проблем.
Конечно, выходим, как каждый матч настраиваемся на игру, но в который раз вот второй тайм мы проводим плохо, поэтому надо отыскать причину, почему это происходит. Отыщем причину к времени решающих м, матчей, значит, все будет нормально.
Наступний матч відбудеться дванадцятого квітня. В цей день підопічні Віктора Мглинця у Рівному поміряються силами із місцевим «Кардиналом Рівне».